І так, трохи короткого огляду про систему кріплень для інструменту TOUGHBUILT. Є у мене ось такі чотири підсумочки їхніх. Це для шуруповерта. Тут одна велика з карманчиком для ручного інструменту. Тут для ручного інструменту молоточка. Ось така з рулеточкою. І ще одна для електроотверточки таке. Викрутки, маленький інструмент. Це використовую більше для десь якогось мілкого монтажу. Даний девайс використовую при монтажу. От зараз б'ю площадки. От я використовую її. Доволі зручна штука. Плюс зараз використовую так само ось цю. Кріплення для рулетки, місце для ножа і там є, бачите, всякі ще штучки накидані на дно. По кріпленню для шуруповерта кармана. Е, є ще один такий карман, тільки він менший. Він йде для прямого маленького шуруповерта, булпапа типу. Е, вчасно замітив, коли замовляв, ту, ту, той заказ відмінив, взяв ось такий великий для шуруповерта. Е, багато є різних карманів для насадочок, все плюс. Тут ще прикупив такі кріплення. Е, шуруповерт залітає вообще супер, стає, кріплення офігенні. На поясі у мене є чотири кліпси. В принципі, мені вистачає. Є ще ось така посередині у мене для молоточка. Я працюю повністю з усім комплектом поясу. Користуюся з лютого місяця. Від лютого місяця, що можу сказати? Е, набір просто бомбезний, суперовий. Е, довго шукав, довго дивився, що вибрати. До того користувався, е, дай Бог пам'яті, коротше, дешевеньким поясом. Мені його обірвали, взяли без дозволу, пообривали деякі кармани, стало незручно, почав шукати. Розглядав е, в іншому випадку макітовський пояс. Але макітовський пояс, проблема в тому, що він був не наборний. Тобто він був ціляком, його треба було постійно тягати. А тут, якщо потрібно десь щось робити, от розпаковую коробочки, один ось такий підсумочок на пояс кинув, бомба. Е, ось такого кріплення для молотка, воно продається окремо. Я його використовую, такий маленький лайфхак, для кріплення перфораторів. Тому що якщо є підсумок для шуруповерта, для перфораторів ось такого типу, Я не знайшов. Тому я використовую це кріплення для перфоратора. Кому цікаво, як його я використовую, в коментарях. Якщо буде запрос, зніму окремо відео, покажу, як я його використовую. Пояс тримається добре, боявся, що літом буде парити. Насправді вже працюю літом, ось цей пояс, що на дворі, що в квартирах, набагато краще і реально він вентилює. Оця сіточка, вона нормально вентилює, нічого ніде не парить, не жарко. Ще одне єдине, що я його не чистив. Десь буде прання колись, почищу його від пилюки. Доволі гарний комплект, система фіксації взагалі суперова. Клацає, тримається, защолкується. Взагалі безвідмовна штука. Чесно, десять з десяти. Пояс, великий підсумок і... Ні, пояс, підсумок для шуруповерта і ось той підсумочок маленький замовляв на Аліекспресі. Е, різниця вийшла, пояс я взяв за тисячу сто, цей я взяв за шістсот гривень і ось той взяв за вісімсот гривень. Е, ці два вже купляв в Україні на промі. Тобто знайшов по тій самій ціні, була якась акційна ціна, що і в Китаї. Але не потрібно було чекати, брав в Україні. Е, тисяча сто, е, цей, здається, тисяча двісті мені став в Україні, і той в районі тисячі ста з копійками. Ну, тобто рахуйте, тисяча, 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 це десь три з половиною тисячі стали, плюс ці дві, десь в районі до п'яти тисяч мені став ось такий комплект. Е, шукав, чекав, але в принципі задоволений ним на всі сто відсотків.